Ну що, як вам outfit? Ось що мені тут подобається. В чоловічому дуже багато цікавих різних футболочок. Це мені нагадує Україну і лісову. Трусики. Як на секонді, тільки не ношені. <laughs> Я в такому е, комбінезоні виходила заміж, якщо що. Всім привіт! Мене звати Марина Чебуніна, і я стиліст, який знає одяг зсередини. І сьогодні я хочу показати вам ще один із цікавих американських брендів – це Urban Outfitters. І давайте сьогодні разом підемо і подивимось, що тут є. Ну що, по традиції я розповім вам про свій outfit, який я збирала спеціально з речей Urban Outfitters. На мені ось такі картаті штанці, вони дуже зручні, цікаві, з такою рюшею знизу. Їх я купувала, звісно, в Urban Outfitters. І ось такий цікавий топ, подвійний. Типу, я одягла два бра, але це ні, це такий топ спеціально. І, звісно, я його купувала також в Urban Outfitters. Сорочка це е, Zara. І доповнила це аксесуарами. Ось це наші українські аксесуари «Цвіте терен». Я купувала їх в Чикаго. До речі, я готую влог про Чикаго, але хто ще не дивився мій влог з Сіетла, обов'язково подивіться. І тоді я випущу влог з Чикаго. Там дуже багато всього цікавого буде. І сумочка Coach, окуляри Saint Laurent, моя кепка-панамка від AliExpress. Звісно, на мені є завжди щось з AliExpress. І тапульки від The Row. Ну що, давайте дивитися цей підлітковий рай. І перше, що я хотіла показати, що я хотіла показати, це зовсім не одяг. Ось що мені тут подобається. І мені здається, що у нас є звідси кілька платівок. Леді Гага, клас. Ланочка, Світлана. Це по-нашому Свєта. О, клас! Да, це дуже круто, можемо взяти собі. Отже, в першому випуску я говорила, що я б купила б тут собі якусь платівку, а тепер ми купуємо тут собі платівки. І вони тут навіть дешевше, ніж на Amazon, якщо замовляти. Це чоловічий відділ, але тут є багато речей на розпродажі ще. Якщо на розпродаж ми не йдемо, то йдемо обирати джинси. Ось тут у нас такі прикольні джинсики є з заниженою талією. Мені дуже подобається якість і різні такі цікаві е, форми їх. Ось, наприклад, як ці.
Дуже трендова моделька зараз. З розмірами тут теж проблемка, звісно, як в кожному магазині офлайн. Потрібно дуже багато часу, щоб знайти свій, або, або взагалі ти можеш його не знайти. І зазвичай е, тут багато таких класних, прикольних, цікавих топів, які ми раніше могли бачити в фільмах десь, в серіалах. І такі думаємо, що за цікавий одяг. А це ось такий American Style. Ще ось такі класні широкі шорти, які я собі дуже-дуже хочу, ще ніяк не визначилась, де я буду їх брати і якого кольору. Ці досить непогані, але, певно, теж немає розміру. Дуже подобаються ось ці з потертостями, такі ніби грязні. Повертаюсь в підлітковий вік. Ось такі різні цікаві асиметричні топи є тут. Комбез Левіс, якраз мого розміру. Я в такому комбінезоні виходила заміж, якщо що. Тут теж дуже багато Левіс джинсів є. Мене той консультант скоро уб'є своїми глазами. Він так дивиться злобно, я йому там улибаюся, і він такий, серйозно, типу. Мені тут ще подобається дуже білизна, того я тут сюди прийшла, щоб подивитися її. Дивіться, які красиві є трусики, гарні кольори. Я обожнюю таку цікаву, красиву білизну. Тут дуже багато різних кольорів. Так, а бра тут немає, тут лише трусики. І ось такі сукні теж цікаві. Хочу поміряти якусь із них. Знайшла S-розмір, але мені не дуже подобається в цих суконьках те, що вони такі не дуже натуральної тканини. Це типу сукні в білизняному стилі, але їх можна носити, звісно, не тільки як білизну. І такі сетики цікаві, теж яскраві. Ну що, як вам аутфіт? Хто пам'ятає оці е, американські фільми про дітей в підлітковому віці? Я просто фанатка цих серіалів, цих фільмів. І ось мені дуже подобалось, як там діти себе проявляли, який в них стиль одягу е, цікавий. І ось тепер я можу собі дозволити також такі речі. Я постійно шукала а, на секондах щось таке цікаве. І ось е, в Urban Outfitters саме цей American Style. Так, на мені ось такий топ е, по типу корсету, але він е, трикотажний, це все сіточка, він супер круто сидить. Самий трендовий принт, ось тут принт корівка. Плюс він дуже мені подобається, як він сидить. Ось ця сумочка, ще один принт, міксуємо до е, цього принта, леопринт, і додаємо яскравих кольорів.
у вигляді цієї ковбойської шляпи. Окуляри — це теж у нас тут з таким принтом Лео. І одягнула я ще ось такі широкі шорти. Вони прям ідеально сидять по мені, але я хотіла трошки ширші шорти на стегнах. Але ці також класно сидять. Звісно, під цей аутфіт потрібні не такі такульки, як на мені. Щось таке масивне, більш прикольніше або на підборах. Тоді буде більш цікавіше. Ось такі а, луки можна створювати з речей від Urban Outfitters. У мене тут іще один аутфіт із розряду поєднати непоєднуване. Ось такі спортивні штани, які зараз дуже-дуже актуальні. Я поєднала з таким романтичним топом. Дуже красивий, такого ніжного пастельного відтінку. Одразу освіжає обличчя у портретній зоні. Ви можете це побачити. І доповнила оцією цікавою леопардовою сумкою. Звісно, можна взяти якусь іншу сумку, просто я беру сюди щось одне із аксесуарів. До речі, ці мої сережки дуже гарно доповнюють цей аутфіт. Хто любить якісь такі сміливі, цікаві поєднання, ось приклад такого луку з Pinterest. Зараз дуже актуальні такі брючки. Танці під кожен аутфіт обов'язково. Тут дуже голосна музика. Ще такі брюки, не шкода, щоб вони волочились по підлозі. Коли є ось така довжина, це дуже круто витягує зріст. Ще до цих спортивних штанів я брала приміряти ось таку просту бавовняну маєчку. І ось це така романтичність в цьому топі, плюс мереживо і ось такі спортивні мотиви. Мені е, з цими оглядами магазинів постійно хочеться все скупити. Я не знаю, що робити, щоб не купувати. Просто грошей не вистачить, <laughs> якщо я буду все купувати, все, що мені подобається. Я тут взяла вже приміряти ось такий купальник, так як наближається літній сезон. Подивіться, який класний трендовий купальник. Це ось такі шортики. Я такого ще не мала в своєму гардеробі. Мені дуже подобається. Зараз це дуже актуальний принт. Вийшовши так на пляж, ви однозначно будете самою привабливою.
Танці в купальнику в примірочній. І я тут вирішила зняти окуляри і показати, як це виглядає все без окулярів. Ще я тут взяла ось такі джинси, дуже круті, такі брітні стайл, дуже-дуже низька посадка, але я одягнула їх на ці шортики з купальника. І подивіться, який класний, стильний у нас аутфіт виходить. Ось так вони сидять позаду. Ось такий класний літній пляжний образ. Так як джинси з супернизькою посадкою, зазвичай це трішки вкорочує зросту, але маючи ось такий елемент у вигляді невеличкої частини шортів зверху, це все виглядає супер пропорційно, гарно і супер актуально. І такий цікавий яскравий образ у нас виходить. Тут у мене ще одне таке дивне поєднання, типу спортивні шорти і ось такий жіночний романтичному стилі топ. Але мені дуже він подобається тим, що в нього ось такий великий виріз V-образної форми. Це дуже круто витягує наш силует. І у дівчат, в кого короткувата шия, то ось такі вирізи горловини дуже класно витягують ваш образ. Дуже актуальний принт наразі, цей дрібний горошок, звісно, і великий горошок теж актуальний. А це шорти ось такі я знайшла на знижці, але що саме цікаве, вони в такому спортивному стилі, але справа в тому, що вони не з тієї спортивної тканини, що зазвичай роблять спортивні речі, це натуральна віскоза. Ось чим круті ці шорти, ніби такі прості, розслаблені, спортивні, але з натуральної тканини на літо, на весну саме те. Але сидять вони мені якось не так сильно розслаблено, можливо, треба взяти трішки більший розмір. А поєднується воно в цілому все разом не супер класно, але це речі, які в мене лишились, які я взяла з собою примірочну і хотіла вам показати, то досить так непогано. Вийти в магазин за хлібом називається лук. Стильненько, досить стильненько. Все гарно поєднується по кольорам. Трендовий принт і контрастне поєднання спортивного стилю з романтичним. На цьому топі ось така зборка ще є на резиночку. Зараз я раніше говорила, що зараз це дуже актуальні речі.
Так, диви, які тут гарні є носочки. Оці я точно беру собі. Я вирішила. Дуже кайфові. Можна носити ці носочки з якимись лоферами, і вони дуже круто будуть доповнювати якийсь образ. Береш якісь цікаві носочки, одягаєш лофери під аутфіт, і все супер. І, звісно, тут дуже багато класних окулярів. Заходиш сюди, як на AliExpress, <laughs> і обираєш які завгодно. Що тут ще класного? Так це ось такі пояса широкі. Зараз вони дуже актуальні, особливо в таких образах, якраз як пропонує нам Urban Outfitters, і ось в них є до цього аксесуари. Це якісь такі взагалі ковбойські якісь. Ось принт корівка є. Ось цей топ дуже гарний такий, оливкового кольору. Я дуже люблю оливковий. Мені потрібно якусь величезну футболку до мого цього. Це якісь футболко, футболко сукні. Я хочу велику, але не настільки довгу. О, ось такі топи, як на мені, подвійні. Ванька колись подумав, що це я реально одягла два ліфчика разом. Каже, ти що, не могла визначитись? А ви знали, що тут ще знизу ховається дуже багато поличок? І ось я знайшла такий гарний топ жовтого кольору, що зараз дуже актуальний, і мені дуже подобається тут горловина така V-образної форми. Візьмемо приміряти. Так, а це у нас тут спортивні штани, які зараз дуже-дуже актуальні, з лампасами. І я б хотіла якісь із них взяти приміряти. В чоловічому дуже багато цікавих різних футболочок. Якраз мені зараз треба футболочка, і я хочу щось собі знайти. Це люблю що? Просто I love? Ні, я хочу щось цікаве. Ось, Нірвана, да? Клас, дивись, яка крута. А позаду яка офігезна. Оце футболка кайф. Леді Гага. Теж така прикольна, мінімалістична і така, ніби вона вже сім тисяч разів е, була в пранні, але дуже-дуже красива. Так, чоловічі носочки. Що мені тут ще подобається, це мені нагадує Україну і лісову. Ось. Можна ритися, як на секонді. Ритись на секонді – це окремий вид задоволення. О, це оці сумки, як колись ми в школу носили. Да? Трусики. Як на секонді, тільки не ношені.
Ну, колготок тут цих багато. На якийсь концерт можна купувати. Ну, коротше, якщо цікаво, п'ятсот лайків і я роблю огляд на всю цю корзину. О, диви, Рейнір гора! Ми були в Сіетлі і ходили на хайкінг на гору Рейнір. Так що дивіться мій влог про Сіетл. А це якийсь, е, ніби все на знижках щось. Мені подобаються тут сорочки. Я колись купила тут. Вони теж виглядають такі, ніби вони вже в катишках, але вони тут нові такі. Яке класне поло, правда, ікс ель-ка? Дивимось, яке поєднання цього разу у нас вийшло. Ось такий лонг поло в дуже гарних кольорах. Мені подобається, як ці кольори дуже класно поєднуються один з одним. І що мені в ньому ще подобається, так те, що е, низ повністю не оброблений, і ти можеш робити його таким, як ти хочеш. Можеш, наприклад, навіть підрізати, зробити його коротким, і йому нічого із-за цього не буде. І додала до цього поло ось таку класну спідницю балун. Вона дуже гарно сидить. Так, ось так сидить позаду. І це не спідниця, це спідниця шорти. Ось так воно все класно, зручно, комфортно для підлітків. Взагалі супер просто. Дуже гарні ножки одразу відкриває. І тут, звісно, є шляпки, тому я беру всюди в примірочну шляпку. Такий цікавий аутфіт у нас виходить. І дуже гарно пасує моя сережечка, мої аксесуари сюди. До речі, дуже класний поло, такий приємний, просто одягла. Така класна бавовна, натуральна. І спідниця також верхня частина з бавовни, а тут знизу якийсь, напевно, все-таки поліестер, бо відчувається, що не натуральна тканина. А от цей поло прям кайфовий. Чому б нам це поло ще не приміряти ось такими шортами цікавими в спортивному стилі? Леопринт у нас така полоска, лампаса ця червона, яка додає якоїсь цікавості образу. Ці шорти на мені трішки великуваті, це розмір М у нас, S-ку я не знайшла, а саме поло теж, до речі, ікс ель-ка, здається, воно таке прям супер велике. Можна так само рукав у нього обрізати, як тут низ обрізаний. Але мені подобається манжетка тут на рукаві. І ось так цікаво теж поєднується з цими шортиками. Така сумочка у нас є.
Шлепка. І якісь біркенштоки також в цьому кольорі, і було б супер. Супер, в магазин можна йти. Ось так виглядає цей подвійний топ на мені. Низ такий молочного кольору і верх ось таку горизонтальну полоску з синього кольору. І ось так це поєднується з цими шортками. Подивіться, який класний літній аутфіт вже виходить у нас. Можна наверх накинути якусь курточку таку в робочому стилі. І це буде вже не літній, а весняний аутфіт. Курточку я сюди в примірочну не брала, тому ось, ось так. Але поєднання суперкласне. Ті шорти я ось так підкотила, так вони тримаються краще на мені. Кольори всі в образі один одного доповнюють, перекликаються, і є у нас яскравий акцент. Ну, і American Style був би не American, якби я не приміряла ось цей комбез робочого. На мені розмір S. Сидить він, як на мене, просто ідеально, дуже класна посадка, досить така вільна, можна підтягнути собі скільки завгодно. І як я розповідала, що я виходила заміж ось в такому комбінезоні. Ми розписувались в Лас-Вегасі. І можете подивитися мій влог про Лас-Вегас. Також там я розповідаю трішечки частково про це, і там, здається, навіть є фото. Так, і додала я сюди ось цю футболку Nirvana. Мені здається, це розмір S, така досить маленька, досить зручненька, комфортна. Підкотила рукавчика. Ось такий у нас вийшов аутфіт. Звісно, я б сюди додала інше взуття, теж якісь, можливо, розслаблені біркенштоки, і було б супер. Мені найбільше подобається в цій футболці саме спинка. Надо поміряти з чимось, що не перекриває спинку, і я покажу вам. Дуже гарний принт, кайф просто. Ви, до речі, бачите, які грязні тут двері? Тут такі атмосферні прям. <laughs> Наче я в дитинстві прийшла в клуб. З цією футболкою я приміряла ось ще такі е, брючки розслабленого такого формату, крою. Оцій балун, які зараз дуже трендова моделька. Вони ось тут позаду так цікаво збираються. Зборочка така є. І ще вони класні тим, що можна ширину знизу регулювати. З цього боку тепер вони вужчі стали. Можете робити їх собі, як вам потрібно. Хочете широку штанину, буде широка, хочете вужчу. Під якийсь підбор, під якусь платформу буде, звісно, цікавіше виглядати, коли буде вужча. Дуже красивий крій цих брюк, дуже гарна посадка і дуже цікава, класна, приємна тканина. І ось і такі класні в русі, вони приємні.
На літо, на весну будуть дуже суперові. До повноти цього образу не вистачає лише отого пояса, що я вам показувала. І все було б супер ідеально. Ось такі у нас класні потерті джинси з таким грязним відтінком, що зараз дуже актуально. І мені ще супер подобається низ цих джинсів. Ось такий необроблений край. І ось так, щоб він прям дійсно волочився по підлозі. Додала я ось цей шикарний топ з V-образним вирізом. Я вже говорила про V-образний виріз, те, що він дуже класно витягує силует в портретній зоні. Ну і джинси, звісно, мені до цього образу капець як подобаються ці джинси. Ось так вони сидять позаду. Хто любить такі цікаві аутфіти, welcome! Ну і, звісно, я приміряла футболку зі своєю любимкою Леді Гагою. Дуже любила в дитинстві її кліпи, просто обожнювала. А зараз, до речі, я пішла на вокал і вчу її пісню, цю, що вона співає з Бредлі Купером. Ось така мінімалістична футболочка, дуже легенька, приємна бавовняна, напевно, я її заберу, тому що я обожнюю Леді Гагу. І останнє, що я вам на сьогодні хотіла показати, так це ось така сукня в білизняному стилі. Дуже класно стилізується, як бачите, з такими пастельними коричневими кольорами. Дуже легкі образи можна створювати з нею. Мені щось вона нагадала ось такий стиль Хайлі Бібер. Ось. Я думаю, якусь куртку таку наверх величезну, або навіть якусь спортивну, і це прям кайф. На ноги, звісно, я б одягнула якісь біркенштоки, як я вже говорила вище, або якісь прості босоніжки, і просто, просто вау. Мені дуже подобається ця сукня, але трішки, мені здається, посадочка не ідеальна. Ось тут я би прибрала трішечки, звісно. Можливо, так і має бути. Я впевнена, що в країнах Європи теж є Urban Outfitters. Напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви і чи є в вашому місті Urban Outfitters.
Ну що, на сьогодні я завершила свій огляд в Urban Outfitters. Навіть дещо придбала собі. Тут в мене кілька платівок і ще деякі речі. Тож ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і пишіть свої коментарі. І до нових зустрічей!